Багато людей, вже навіть не соромлячись, зустрічаючи мене в обличчя, кажуть мені: та ти вже задовбав зі своїм «який сьогодні бочок». Але попри це, відео набирають гарні перегляди і роблять гарне охоплення. І я бачу, що багато людей коментує і просять, щоб я знімав такі відео і показував, власне, який сьогодні бочок, м'ясний чи не м'ясний. Тепер до вас прохання, любі коментатори. Напишіть, будь ласка, чи взагалі подобається вам така рубрика, чи варто знімати, чи можливо щось потрібно змінити. Не факт, що я це зроблю, звісно, але цікаво почитати, можливо, якась справді дільна порада буде, ми так і зробимо, але не обіцяю. А зараз ріжу гарнесенький бочок для вас і показую, який в нас сьогодні потужний і м'ясний кабанейро. Тільки подивіться. Гляньте, яка краса цей бочок. М'ясненький, високий, закоптити, запекти, на бекончик порізати, пожарити. Смакота. І саме головне, шкірочка смалена, м'ягенька, хороша. Чекаю на вас. Гарного дня вам!